Привіт, з вами Віка. Вчора я говорила, якщо набереться десять е, підписників, то я буду розігрувати конкурс. Так і є. Я подивилась сьогодні вечором на Ютубі о двадцятій годині, е, в двадцять першій, що у мене на Ютубі одинадцять підписників. Так тримати. Підписуйтеся далі. Е, Завтра ми будемо розігрувати челендж, бо вже ніч. Я ще не знаю, що ми завтра будемо розігрувати. Ем, пере... Думаю, що ми будемо щось таке розігрувати гарне. Віщ, е, коли буде тридцять або двадцять п'ять підписників, то я знов буду. Е, е, то я знов буду розігрувати щось, але вже більш нормальне. Так що таке, е, ставте лайки, підписуйтеся на канал, е, пе- пі, е, пишіть коментарі, бо взагалі ніхто не пише, тільки одна підписниця. Та й таке. Пару підписників пишуть, та й все. Е, я вже зняла челендж, е, була нічия, так як ми не порахували з Настею, ми вирішили, що нічия. І ми виливали один на одного на голову е, воду. Але ми це не засняли, бо у мене щось е, камера була вибивала та й таке. І я не могла чомусь на YouTube загрузити. Так що таке, вибачте, що я не зняла. Е, ну, е, що я не зняла, не виклала в YouTube, як ми з Настею обливалися. Е, ми ж, я ще придумаю якийсь челендж, може, ми з Настею теж знімемо. Може, всякі напитки будемо пробувати або щось типа того. Е, Теж з водою, думаю, щось буде. Ну, давайте закруглятися, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока!